Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
Це відео — це продовження від цього відео, коли я розпаковував два годинника з eBay, і це один з тих годинників. Відео виявилось досить цікавим, тобто багато хто його дивився, і мені сподобалось, що було досить багато добрих коментарів, в кожного було якісь рішення, чому годинник веде себе так, як він себе веде, а це саме, ось зараз я буду намагатися показати. Можна бачити, що відбувається з секундною стрілкою. Тобто годинник веде себе досить дивно. Що це за годинник? Це є Citizen Leopard, 26 камнів. Це рахується якби high beat, тобто його вібрації, звичайно, вібрації 21 600. Тут вібрації трошки вище, тут вібрації 28 800 на годину. Тобто цікавий годинник, виглядає зовнішньо, виглядає в досить доброму стані. Мені здається, що було замінене скло. Це мене, чесно кажучи, трошки насторожує, тому що якщо його хтось ремонтував і не зміг відремонтувати, це значить, що це може бути складно. Ну, але ми будемо пробувати в будь-якому випадку. Його корпус є повністю стальний, що добре, тобто я зможу це відполірувати практично до вигляду як новий. Ось ззаді написано Stainless Steel. Коли написано Stainless Steel, це означає, що все є стальне. Якщо написано Stainless Steel Back, це значить, що тільки задня кришка є стальна. І тут написано Para Water. Тут Para Water. Тобто я не знаю, що саме це означає. Чи це має щось спільного з водонепроникністю, але, на мій погляд, я би з ним не плавав. Ось. І зараз я хочу трошки подивитися ближче під лінзою. Тут годинник виглядає так, ніби в нього є bezel. Ось тут виглядає, що є місце, де його ось тут можна відкрити. Дивно, тому що тут є ще одне місце, яке виглядає, де його можна відкрити ось тут. І друге місце ось тут.
Хочу зразу сказати, що я сьогодні на цьому відео його ремонтувати не буду. Тут ідея просто відкрити і подивитися, що всередині, і подивитися, які були коментарі і що насправді відбувається з годинником. Ну, давайте я тепер його буду відкривати. О, добре, що відкрився без додаткового інструменту. О, перед тим, як я відкрию, мені був досить добрий коментар, я рахую, що треба його відкривати акуратно. Я це зроблю на білому папері. Зараз мені він вже не потрібен. Я зроблю на білому папері. Якщо, наприклад, у мене там є зрушений камінь, і він зараз свобідно всередині в корпусі, його не треба загубити. І я думаю, що цей коментар був абсолютно правильний. Це можливий варіант. І я хочу бути акуратно на білому папері, щоб нічого не загубити. Ну, може він десь глибше лежить, а може він взагалі не лежить. Ну, от так як я його відкрив також перший раз. Це як виглядає всередині. Його баланс. Зараз ми спробуємо подивитися, чи його баланс обертається хоч трошки. Виглядає так, ніби не обертається. І далі я буду його розбирати вже під мікроскопом. Також обережно, щоб якщо щось там є, особливо камні, тому що вони маленькі, напівпрозорі. І якщо один загубити, то може бути складно знайти такий самий розмір. Ось зараз під мікроскопом можна бачити, що коло балансу блокується таким рычагом. Я його не зауважив, коли я намагався зрушити коло балансу повітрям. А зараз можна було бачити, якби цей рычаг відійшов і коло балансу обертається. Воно не обертається настільки вільно, як би мені хотілося, але воно обертається. Тобто його все-таки щось трохи гальмує. Навіщо ось цей рычаг? Я так розумію, що це для того, щоб якщо ви наставляєте точний час на годиннику, ви відтягуєте коронку, і в цей момент цей рычаг блокує, тобто зупиняє повністю рух механізму, блокуючи коло балансу. І ви можете виставити більш точну годину практично до секунди. Досить добра функція. Якщо подивитися на оці от два камні, можна бачити, що там немає стержнів. Для порівняння, якщо подивитися на оцей камінь, який є зверху, можна бачити там стержень. А ось тут і ось тут, тобто четверте і анкерне коло, стержнів в камнях я не бачу. І якщо подивитися знизу, можна чітко бачити, що чому ми не бачимо це анкерне коло, воно ніби якби провалилося повністю і не знаю чому, можливо, тому що камінь відійшов, так як мені і говорили в коментарях, або просто зламався стержень. Також, якщо продивитися далі, можна бачити, що відсутнє четверте коло. Тобто я бачу нижній камінь, я бачу верхній камінь, але я не бачу коло, яке повинно стояти в цих камнях. Тобто, знову ж таки, так як мені говорили потенційно, що може бути в коментарях, між вилкою і, наприклад, анкерним колосом немає контакту. Абсолютно правильно, тут в даному варіанті немає контакту, і як в додаток тут ще й немає контакту і далі, так як повністю відсутнє четверте коло. Ось так. Тепер далі ми розбираємо цей годинник. Зараз я намагаюся його витягнути з корпусу. Тут є таке кільце, яке якби прикручується до самого механізму і таким чином тримає його в корпусі. Я думаю, що це, напевно, добре рішення. Зараз я витягну стержень заводу і тепер знімаю ротор. Він не тісно прикручений. Здається так, ніби годинник хтось збирав досить швидко, просто щоб його зібрати назад докупи і продати. Напевно, хтось якби мав вже достатньо <laughs> проблем. Ось. Зараз, коли ротор знятий, нам треба зняти стрілки, як завжди, використовуємо плівку, знімаються стрілки. Я мушу сказати, що я задоволений, як виглядає циферблат, виглядає досить добре, навіть дуже добре, і годинник має потенціал, тобто після того, як я його відремонтую, мені здається, що це має бути досить гарний годинник. Єдина річ, з якою тут важко що-небудь зробити, це циферблат, і цей циферблат в досить доброму стані. Ці маленькі якби помарки, які можна на ньому бачити. Мені здається, що це просто поверхневий пил, і я зможу це все почистити, використовуючи Родіко. Якщо ви використовуєте Родіко для того, щоб почистити циферблат, завжди використовуйте абсолютно новий кусочок, щоб не залишати ніяких плям. Ось так все виглядає. І зараз цікавий момент. Якщо ви подивитесь, ось я знімаю пружинку, яка зразу під циферблатом. І з правої сторони від цієї пружинки ви можете бачити, що там лежить інша пружинка. І це є пружинка, яка повинна тримати накладний камінь. Абсолютно так, як було сказано, ось ця пружинка повинна була тримати накладний камінь. Якщо пружинки немає на своєму місці, значить цей накладний камінь він також десь гуляє. Я так маю надію, що він гуляє десь по корпусу. І ми будемо далі продовжувати розбирати цей годинник дуже акуратно, щоб не загубити цей камінь. Камінь він не магнітний, магнітом його не знайдеш. Це одна з тих речей, які деколи, які просто, якщо їх вже загубити, то знайти дійсно важко. І ось тут можна бачити, що цей камінь він був під цією от пластиною, на якій є дні тижня. Він практично якби приклеївся своїм маслом до цієї пластини. Ось так. Ось наш камінь знайдений. Тобто я дуже задоволений, що ці деталі я зміг знайти. Тепер я точно знаю, що мені треба для цього годинника купити четверте коло. Я думаю, що я буду намагатися купити непрацюючий механізм, який має четверте коло і який є максимальної комплектації. Якщо би були ще якісь проблеми, в мене є така надія, що я знайду ті запчастини в тому механізмі. Якщо я куплю просто коло, є великий ризик, що буде потрібне ще щось. А різниця в ціні незначна, як правило. Ось так зараз оце є баланс, вилка і наш анкерне коло, де ми маємо і поставити цей камінь з пружинкою. Ще раз звертаю увагу на баланс. Виглядає непогано, досить навіть добре. Ну, баланс я сам не бачу добре, але я бачу, що пружина виглядає добре, вона є абсолютно плоска.
Ну, зараз я позбираю всі ці маленькі детальки, ось цю маленьку баночку. Вона, правда, виглядає гігантська для таких запчастинок, але нічого меншого у мене немає. Так, це була друга дуже маленька пружинка. Треба точно перевірити, що вона в мене опинилася в баночці. Я думаю, що я використаю для того. Я використаю силиконову паличку. Так, я бачу, в баночці є пружинка і камінь. І тепер я просто туди докину кілька болтиків. Тепер все буде безпечно зберігатися. Скільки воно буде зберігатися тут, залежить від того, коли я знайду запчастини. Тут важко щось обіцяти, так як це не є такий механізм, до якого досить легко знайти запчастини в ціну, яку я можу собі дозволити. Тому, можливо, придеться трошки зачекати. Але я буду постійно намагатися перевіряти, чи появляється щось нове. Ось так. Ось зараз у нас годинник повністю розібраний, і я складаю все в один контейнер, щоб нічого не загубилось, щоб я пам'ятав, що до чого належить. Так як коли в мене було всього 1, 2, 3 розібрані годинники, це було легко, а коли їх стає багато, вже не пам'ятаю, що де є і що для чого потрібно докупити. Тому я переважно складаю все отак безпечно в один контейнер. Підписую. І все, чекаємо запчастин.